Протягом минулої доби ворожих ударів зазнали 8 населених пунктів Харківської області. Зведення від ОВА.
Внаслідок обстрілів троє людей загинули, шість постраждали. У селі Хотімля Старосалтівської громади загинули 45-річний і 40-річний чоловіки та 25-річна жінка. Постраждали чоловіки 32, 42 і 47 років. У місті Куп'янськ постраждав 60-річний чоловік. У селі Підсередня Великобурлуцької громади постраждали 28-річний чоловік і 18-річна жінка. Крім того, внаслідок вибуху невідомого предмету у селищі Козача Лопань Дергачівської громади загинули 41-річний, 51-річний чоловіки. Постраждали 36 і 51-річні чоловіки. У Лозівському районі тривають роботи з відновлення електропостачання після ворожого обстрілу, що стався 3 вересня. Станом на ранок у місті Лозова застосовуються 3 годинні підключення абонентів до електромережі. Почергово різні райони. У Близнюківській громаді електропостачання відновили повністю. Ворог активно застосовував по Харківщині різні види озброєння. Одна ракета тип встановлюється, два БПЛА типу «Герань-2», два БПЛА типу «Ланцет», один БПЛА типу «Молнія». Пошкоджено та зруйновано об'єкти цивільної інфраструктури. У Богодухівському районі в місті Богодухів пошкоджено будівлю коледжу. У Лозівському районі в селі Верхня Самара пошкоджено кіоск. У проміжному транзитному евакуаційному пункті в Лозовій за добу зареєстровано 101 людину. Залишилося 28 людей. Всього від початку роботи в пункті зареєстровано 1578 людей.
Рятувальники звітують, протягом доби здійснили 38 оперативних виїздів.
За добу на Харківщині рятувальники залучались до гасіння чотирьох пожеж, спричинених ворожими обстрілами в Куп'янському, Богодухівському, Ізюмському та Харківському районах області. У селі Нечволодівка Куп'янського району горіли трава та сміття на площі 45 квадратних метрів. Між селом Знам'янка та селом Мануйлове Харківського району горіла трава на площі 500 квадратних метрів. У селі Лозовенька Ізюмського району горіла складська будівля та трава. У місті Богодухів горіли конструктивні елементи триповерхового корпусу навчального закладу на площі 100 квадратних метрів. У селі Хотімля Чугуївського району внаслідок влучання БПЛА в проїжджу частину загинуло три людини. Два чоловіки 1981-1984 року народження та жінка 2000 року народження. Та постраждало чотири особи. Чоловіки 1992, 1993, 1983, 1978 року народження. Госпіталізовані до лікарні. Пожежі не було. За добу ліквідовано 12 пожеж в природних екосистемах на загальній площі близько 3 гектарів.
Наразі триває ліквідація двох лісових пожеж на території Ізюмського району. Піротехнічними підрозділами ДСНС вилучено та знешкоджено 95 одиниць вибухонебезпечних предметів. В селищі Козача Лопань Харківського району стався нещасний випадок, внаслідок якого двоє цивільних чоловіків загинули, ще двоє постраждали. За попередніми даними, стався вибух вибухонебезпечного предмета, з яким люди намагались здійснити певні маніпуляції.
За даними Генштабу ЗСУ, на південно-слобожанському та Куп'янському напрямках тривають боєзіткнення.
На південно-слобожанському напрямку наші війська зупинили 8 атак противника в районах населених пунктів Вовчанськ, Кам'янка та Красне Перше. На Куп'янському напрямку вчора відбулося 9 атак загарбників. Наші оборонці відбивали штурмові дії противника у районах населених пунктів Степова, Новоселівка, Борівська, Андріївка та в напрямках Куп'янська, Петропавлівка і Новоплатонівки.
Марія Соловйова, Дмитро Нгуєн та Єгор Мікенін. Харків. Новини.